З першого вересня у Кривому Розі працюють три підземні школи. Діти можуть займатися у безпечному середовищі. Старт навчального процесу в них дали міністр освіти і науки Оксен Лісовий разом з головою Ради оборони міста Олександром Вілкулом. Міністр освіти і науки високо оцінив зусилля криворізької команди у реалізації цього унікального проєкту.
Я дуже дякую тут місту, меру міста за співфінансування, бо вони дали досить велике співфінансування. Це п'ятдесят на п'ятдесят, сотні тисяч дітей повертаються до очного навчання. Я дуже дякую всім партнерам, які долучаються до облаштування безпечних умов в укриттях для наших дітей, для їх можливостей, для їх майбутнього.
У кожній підземній школі водночас можуть навчатися триста школярів, а якщо у дві зміни – шістсот. Причому дві з підземних шкіл розраховані не лише на учнів, а й на малюків із сусідніх дитячих садків. Будівництво підземних шкіл – це яскравий приклад ефективної співпраці міста та держави, наголосив Олександр Вілкул. Завдяки підтримці Кабінету міністрів України, Президента України та Фундації Олени Зеленської стало можливим втілення таких важливих освітніх проєктів. Йдеться не лише про зведення стін під землею, це просторі класи, автономні системи вентиляції, опалення й водопостачання, медичні пункти, буфети та сучасне обладнання. Передусім, це створення безпечного середовища для дітей. А сьогодні саме це є найважливішим.